А, е, Сьогодні буде відео про е, декілька про живі огорожі. Дивіться, ось ця огорожа із спіреї. Може бути Little Princess, Gold Flame, е, будь-що інше з таким червоним е, молодим приростом. Ось вона неймовірно гарна весною. Не тільки весною, але і після кожної своєї стрижки. Дивіться, вона наче всіяна новими квітами, але насправді це не квіти, це тільки її листочки, молоді, молоді прирости. Ось, вона красуня неймовірна. Якщо вам хочеться такий невеличкий бордюрчик, ось є такий, можете купити декілька штук і зробити собі ось такий літній цвітущий бордюр. Він буде дуже гарний з повторним цвітінням. Ось, з повторним цвітінням літом, коли ви обрізаєте, до речі, гілочки, вони випускають новий приріст і приріст ось такого кольору. Це навіть не потрібно, щоб вона цвіла, як вже здається, що тут щось цвіте, але насправді це всього-навсього її приріст, молодий приріст, молоді гілочки. Ось так. Такі незамисловаті кущики, ось. Садити їх на відстані один від одного п'ятдесят сантиметрів. Можна чуть-чуть поближче, якщо ви будете стригти, ну п'ятдесят достатньо. І у вас виростає ось такий гарний, красивезний бордюр. За ним передбачено ось теж літньо-весняно-квітучий піон деревовидний, теж бордюр із піону. Ну і, звичайно, наш е, бузковий е, гайок, бузкова частина парку, яка дуже сильно оживає, коли зацвітає бузок. <laughs> Тут неймовірно багато людей, всі фотографуються, знімають відео. Я ось вирішила зняти бордюр про спірею, тому що вона дійсно гарна і заслуговує уваги. Кому не потрібна, кому не потрібен великий бордюр, який буде закривати територію, закривати щось, а просто підкреслювати, наприклад, підкреслити доріжку, або відділити зону саду від доріжки, відділити зону газону, ну, відділити щось невелике. Тоді оця спірея просто знахідка. Вона невисока, красива і причому красиво цвіте, невибаглива, не хворіє. Просто знахідка. Знахідка для ландшафтників і для ось людей. Використовуйте як ідею, вона неймовірно світиться. Світиться до сонечка. Ось її, ось її прирости, як, як це красиво. Красивезно.
Спробуйте, використовуйте і не пожалієте. Ось, деякі пагони, бачите, чуть-чуть підмерзли, але їх ніхто не чистив, ніхто її не зістригав, вона собі просто е, по весні росте природньо так, як їй природа дозволяє. Ось так, це красуня. Використовуйте як ідею. Як ідею для відділення квітників чи чогось іншого. До зустрічі!